Де я зможу реалізувати якусь свою певну творчість чи іншу е, діяльність.
Які б зміни ти хотіла зробити у своєму селі чи місті?
Я б хотіла, щоб в нашому селі з'явилися місця, де молодь може проводити своє дозвілля активно, тому що е, сходинки в бібліотеку чи ті самі скати — це не є місце, де можна гарно провести час. Е, та й все.
В принципі, зміни вже зробили за мене, тобто створили молодіжний центр, який якраз і допомагає людям, щоб вони мали якісь навички.
Почав би штрафувати за неправильну парковку в центрі міста.
Перш за все, я хотів би, щоб е, пішла зміна в голові людей, для того, щоб е, наше суспільство, наше місто стало більш е, інтелігентним, культурним і освіченим. Я думаю, після цього всі зміни підуть самі собою.
Що ти робиш для свого міста чи села?
Ну, взагалі,